Ой, добрий день, друзі. Ситуація в нашій країні все гірше і гірше і гірше. Хотіла всім панікерам сказати, що Юля вже казала, що тільки лохи ходять, відмічаються ТЦК, РТЦК та СП, бо ці комерційні структури, які, як інші органи в нашій країні, не створені, але влада їм виділяє по 10-11 мільйонів на кожне РТЦК СП, щоб вас упакували і відправили на бійню. Я розумію, що комусь треба захищати, але ви всі мовчите. Вам це подобається, ви краще будете втікати від РТЦК, не будете мовчати, сидіти, ховатись. Світло відключають, бо є біржа України, подивіться, скільки вони нашого світла продають за границю. Я вже виставляла в Геодоста Саврані звіти їх, куди вони і скільки продають. Заробляють мільярди, а для фронту грошей немає. Ще раз всім хочу напам'ятати, жодного наказу у нас про воєнний час, про воєнну агресію, про воєнний військовий час, про воєнний стан, про стан війни не існує. Просто його не існує. Жодного наказу. У нас іде війна 11 рік, а жодного наказу ні Верховна Рада не прийняла, ні президент не підписав. Один раз про військовий час, про воєнний і все, на 90 днів. Тому яка може бути мобілізація? Мобілізація. Світло відключають, заробляють, ви мовчите. Вас мобілізують зараз чоловіків, потім жінок, бо форми закупили. Ви мовчите. Вам все подобається. Вам все подобається, вам так гарно жити. Ще раз хочу напам'ятати, все йде по колу, історія повторюється. 17-й рік революція, НКВД, Сталін знищували цілими селами український народ. А потім, щоб добити, зробили голодомор в 32-му, 33-му року. Їли діточок, вам це подобається. Мовчіть далі тоді. Коли ви вже будете трохи освічені, гуртуватися, треба вже діяти якось. Робити територіальні громади по місцях, по селах, гнати цих комунальщиків, які у нас заробляють олігархи російські або мають бізнес в Росії, як Ахметов, в окупованому Криму, в ЛНР, ДНР мав бізнес, в Росії має, податки туди сплачують, на які виготовляються бомби, ракети, нас вбивають. По Одесі кожного дня по 14-15 разів в день по Одеській області кидають ракети, бомби і гранати. Наші хлопців і дівчат вбивають на фронті, нас тут, в тилу, ви мовчите. Вам все подобається, вам дуже все подобається. Хочеться сказати словами Гітлера, Що він сказав про український народ, як сказав мені наш Паша, як передав це, ці слова я забула, він напам'ятав, що гарний роботящий народ, але тупі барани. Мовчки все приймають, все пережовують. Раби були, рабами залишились. Вам це подобається, мовчіть далі. Коли вас прийдуть в хату знищувати, викидувати з хат з ваших, бо вони вам не належать, у вас свідоцтво на право власності, а не власника. Точно так же і на вашу землю, біля будинку або городи, на право власності, право власності. Ви орендуєте свої будинки, землі у цієї корпорації. Потім будуть викидувати за комунальні борги. До речі, 10 мільйонів заплатила наша влада колекторській службі, яка створена в Дніпрі. Якось так дивно, все в Дніпрі. Весь злочин йде з Дніпра. 10 мільйонів заплатила, щоб у вас забирали, картки блокували, інше. От вони позбирали старі неіснуючі борги, штрафи 20-літнього давнини, 15-річної давнини. За 50 копійок, за гривню заарештовують рахунки. Хоча є висновок Верховної суду, що тільки мають право рахунки блокувати, якщо ти вкрав державні гроші або ти фінансував тероризм, те, що вони всі роблять, ті ж виконавчі служби, у них рахунки в офшорах. І всі мовчите, вам все подобається. Мовчіть далі. Ті, хто осознані, вставайте вже, відкривайте очі, розум свій включайте. Давайте приєднуйтесь, об'єднуйтесь. Треба працювати, роботи дуже багато, бо тихо мирно знищуть усіх. Гарного вам дня, волю Паші.